День добрий, пасічник Олександр.
Привіт.
Чим всі займаєтесь на пасіці?
Нормально. Займаюся. Хочу показати, в якому стані знаходяться наші сім'ї. Ось і що я роблю на пасіці. Подивись, як покажи, як бджоли літають.
Бджілки працюють,
Пішов інтенсивний взяток пилку і пішов розвиток.
совають. Можна ці ближче, ці файно працюють.
І два останні.
А вон два льотки. Все, мій вулик. О, і це файно роблять. Взяточок є. Льоточку, а, одна полетіла. Друга літає. Раз, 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 полізли. Отак.
Сьогодні 8 березня. Ось маємо таку ранню весну, ще мало вологи, але є пилок, вільха, ліщина зацвіла, ще лоза не зацвіла. Ось. Для того, щоб мати успіх і гарний розвиток, потрібно, щоб було досталь, ну, і бджоли саме перше, щоб вони гарно перезимували. Потім їх добре утеплити, що я зробив. Дав на початку лютого утеплення їм. Ось. І піджав їх.
Ну, трошки сидять під решіткою.
Піджав їх і дав утеплення. Ну, дивись, чи то прополіс, чи то віск. Оця сітка у нас, будемо збирати прополіс. Гарно він збиратиметься. Середньої сили сім'я.
І ще тут два заставні.
Та просто рамку. Тут карніка.
Поділись лайфхаком, як зробити теплу заставну.
Я думаю, пінопласту і до пінопласту просто таку якби вершка з рамки прибити, і буде тепла і файна. А я маю таку фольгу. Ось. Просто її оббив.
Рамку порожню фольгою.
Ну, що збоку не
Оббив з двох боків.
степлером.
Получається тепла заставна.
Ну, фольга вона.
Не пропускає фольга.
Да. Подивитися на наявність меду, їх меду, я думаю, що є. <clears throat> Цікаво, як.
Це їх на зиму їх закормлював?
Ні, не закормлював.
Самі наносили.
На меду зимували. В такому густому медові з вересу. Але перезимували успішно.
Розплід є, бачимо.
Є свіжий пилок.
Свіжий пилок є.
Личинки, розплід на виході. Одна рамка розплідна. О, бач, дивись, покажу зараз молоду бджолу, чим вона відрізняється. Оце така сіренька.
Угу.
Це вже вилупилась молода бджілка.
О, ще подивлюся.
Як там у нас?
За руки бджол не кусають без рукавиць.
Без рукавиць краще працювати. Зараз весна, може і десь як придушиш, то вкусить, а так не кусає. Ось. Розплодено.
Є розплід, видно, видно. Бджілки ось.
І та рамка розплід.
І там є розплід.
Один, два, два,
Супер, супер.
три.
Там ще мед не наложила яєчок, да?
Да, там мед, ще печатний мед минулорічний. То їхній запас.
Ну, а його воно буде откачати, чи вони його з'їдять до свіжого меду?
Я надіюсь, що з'їдять. Ось тут ще є вже мало розплоду.
Мед і пилок.
Три, о, бачиш, матка. Закриваєш камеру.
Де матка?
Другою рукою знову. Закриваєш пальцем камеру.
І маточка. Лазить маточка. Ну, щось розмито.
Сіє. Ти закриваєш камеру. Нажми.